Здавна всьому світі славилися українські дівчата, їх врода, розум, працьовитість, любов до рідного краю та добра вдача.
Отже, наша конкурсантка весела, життєрадісна, чарівна, наче квітонька, учасниця гуртка «Фольклорне мистецтво». Олександра співає українські народні пісні, жартівливі, козацькі, пісні про кохання. Вона приймала участь у багатьох вокальних конкурсах, отримала звання лауреата у конкурсі «Пісня над Бугом». Отже, зустрічайте, наша конкурсантка.
Добрий день! Мене звати Агатія Олександра. Я навчаюся в Одеському ліцеї номер 41. Мене було обрано президентом мого ліцею. Я дуже люблю співати українські народні пісні. Мені подобаються наші звичаї та обряди, особливо традиції колядування та вечорниці. Я хочу продовжувати вивчати українську культуру, нашу солов'їну мову, співати старовинні та сучасні пісні українських авторів. Бо пісня дає натхнення, радість, віру в майбутнє, і я почуваюся частинкою моєї великої країни.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, геть холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Моя Україно щодня веселкова, несеш ти по світу свою чисту мову.
Калиною серце твоє промініє, дарує нам мрії, пісні і надії.
Хай квітів духмяних тут буде розмай. Цвіти, Україно, цвіти, розцвітай!